56-й на старті батальйон вогняний. Ми тримаємо кордони, ми несемо закон. Вулиці Ірпеня, кров і бетон. Ми вийшли з пекла, але тримаємо район. Жуляни горять, ніж ламає крила, та бригада стоїть, бо є наша сила. Хто пішов у небеса, пам'ять жива. Ми далі воюємо, Україна жива. 56-й батальйон, це братство і сталь. Ми на полі бою зносим кожну печаль. Дрони над головою, та серце не спить. Ми тримаємо країну, нам нема куди зникнуть. Оріхів зустрів нас залізом і димом. Там земля говорить гарячим димом. Ми закопані в землю, але дихаєм вільно. Ми не крок назад, ми тримаєм стабільно. Работино, вогонь, земля у крові. Ми стояли там жорстко, немов камені в ріці. Хто думав зламати, той ліг у пилу. 56-й батальйон, ми тримаєм лінію. 56-й батальйон, це братство і сталь. Ми на полі бою зносим кожну печаль. Дрони над головою, та серце не спить. Ми тримаєм країну, нам нема куди зникнуть. Дрони гудуть, ми сміємось у відповідь. Ворог думає, що ми зламаємося, та ні. Наші руки, як кулі, летять крізь війну. 56-та тримає країну свою. В окопах мовчання, а в серці вогонь. Ми чуємо, як стукає час, мов патрон. Кожен брат за плечем, це мій щит і меч. Ми краще стали, нас не зітре дощ. 56-та то не цифри, то дух і земля, то історія кров'ю, то жива боротьба. Ми побратими, ми серце війни. Ми Україна, і ми не одні. 56-й батальйон, це братство і сталь. Ми на полі бою зносим кожну печаль. Дрони над головою, та серце не спить. Ми тримаємо країну, нам нема куди зникнуть.